Не лише дорослим, а й маленьким коростенцям віднині буде чим зайнятись на центральній площі. Тепер на алеї, де раніше відпочивали хіба що тварини, лунатиме дитячий сміх. Тут встановили пісочницю, гірки та різні гойдалки. Це яскравий майданчик, подарунок від гостей зі Сполучених Штатів Америки.
They wanted us to present English classes for children, Ukrainian children.
Нас запросили як викладачів англійської мови для дітей міста Коростеня. І в процесі ми думали, що було б непогано ще щось зробити для міста.
In the process, we thought there might be some other things we could do. And
Складові майданчика були придбані вже в Україні, але його все ж можна назвати американським. Гості зі США не лише його оплатили, а й взяли активну участь у його встановленні. А потім із великим захопленням споглядали за розвагами перших відвідувачів.
Мама, папа, бабушка, дедушка придут здесь и под этими деревьями, и также с этими вот, с этой площадкой они смогут иметь общение и наслаждаться Божьей природой, и иметь общение друг с другом. Я думаю, что это очень хорошо.
Уолтер Кулаков – австралієць, син російських мігрантів, який останні роки проживає у США, працює перекладачем. Девід Сторер – лікар-офтальмолог. Також серед гостей зі США є ще один лікар, є машиніст, працівник торгівлі, бізнесмен. Всього дванадцять дорослих, а ще двоє підлітків. Одна з них – чотирнадцятирічна Кортні.
I love it.
Мені дуже подобається тут.
Why? Because it's so different from the U S A.
Тому що ця країна дуже відрізняється від Сполучених Штатів Америки.
Подарунок від американців коростенцям офіційно презентували чотирнадцятого липня. Від імені міської влади дякував благодійникам заступник міського голови.
Переконаний в тому, що це не останній проект, це тільки початок нашої співпраці, плідної співпраці в інтересах двох держав, двох народів – України і Сполучених Штатів Америки.
Секретар міської ради Володимир Вигівський вручив американським друзям подяки з коростенською символікою на згадку про наше місто. А коростенці згадуватимуть про заокеанських благодійників, щоразу відпочиваючи з дітьми на центральній площі.